Шалом, це Славко. Зараз всіх цікавить, як 72-га бригада буде відступати від Вугледара. Як вони це собі уявляють. Ми зараз нічого не можемо сказати за нового командира 72-ї бригади, на жаль. Тут ми сподіваємося на коменти наших споживачів, наших дописувачів. Вони часто мають більш ближчу до подій інформацію, ніж ми тут, тому почекаємо їхньої думки. А це поки що це от малюнок, один з варіантів того, що власне відбувається з відступом 72-ї. Ви знаєте, це от противник, це вони вважають посадки, якими може відступити. Це район, де нібито укріплюються українські вояки в місті. Це 6-8 годин цим вкидам, тому що не можуть відступити. Принаймні наш брат Вальтерсон любить лякати. Оце, власне, намалював посадки, котрими Збройні сили України мали би покидати Вугледар. Ось оці варіанти, і що воно перерізається зусиллями противника, що іде вогонь, нібито фосфором застосовують фосфор по цих посадках. Ну, власне, в мене таке враження, що 72-га в основному вже відступила, тому що, бачите, удари противника станом на минулі дні наносяться сюди. За ріг цієї картинки, я б так сказав, що вони вже за рогом цієї картинки. Ясно, що хтось таки в місті затримався, і ми будемо, думаю, мати інформацію. Ви знаєте, бої з відступленням найважчі, і трохи, ви бачите, це той випадок, коли виглядає, що в місті пересиділи. Ну, ясно, чому пересиділи, тому що, а де тут іще можна втриматися? І з цієї, значить, ситуації, який треба робити висновок? Яку частину Донбаса ми не можемо дозволити собі здати? Ось ви знаєте Куп'янськ, Оскіл, річка, долина, Сіверський Донець, Краматорськ, Казенний Торець, Покровськ, Водорозділ. Значить, оце от лінія оборони мала би бути основною, в принципі. Це і далі, от вона по річці Солона Вовча, найслабкіший фрагмент цієї оборони знаходиться на південний захід від Покровська. Це Солона Вовча, тут уже долини річок більш догідні для просування противника. Принаймні так от виглядає остаточний кордон битви за Донбас, остаточна позиція. І не забуваємо, що противник поки що діє тільки на південному, що вистачає йому сил на південний напрямок, проломитися південним напрямком. Отака от, так що рано ще панікувати, як ви розумієте, але ж проблема в чому? От повертаємося до цих всіх боїв. Не дуже нам дають снаряди з білим фосфором американські брати. Брати американи, що от каже противник, може випалювати посадки термітам, а у них є серйозні застереження проти передачі Україні снарядів з білим фосфором. Себто під прикриттям димової завіси. Виявляється, що димові снаряди дуже пожадані і дуже потрібні Збройним силам України, а американці, як ви розумієте, їх не дуже дають, бо мають якісь претензії до білого фосфора. Щось він десь політично некоректний, може тому, що білий, розумієте? Щоб це був би якийсь Black Lives Matter фосфор, вони б, може, давали. А позаяк він білий, ну ви розумієте, що ну не можна ж давати білий фосфор, це настільки відвертий расизм. Отака от ситуація. Так що, над чим ви маєте зосередитися? Над відступом решток 72-ї з цих от позицій на Вугледарі, якщо це не існує тільки в уяві мілітарних блогерів. От зараз дуже цікаво буде порівняти, чи оці от last stand, оцей last stand, чи як он last stand, коротше кажучи, оце от те, що було при Little Big Horn у Кастера, чи це є останньою позицією когось 72-ї, чи вони вже благополучно пішли за цей ріг, і їх отут уже поливають вогнем в місті їхнього нового зосередження. Хотів би я це все знати, а знати я це можу завдяки вам. Що ще скажу за себе? І ось, значить, те, що вас має остаточно заспокоїти, це от картина стратегічних насправді позицій в Донбасі, тому що всі ви кажете відходити на лінію Дніпра. До лінії Дніпра у нас іще є оця лінія казенного торца, Северського Донца, казенного торца, Оскола і Солона і Вовчого хвоста, коротше кажучи. Ясно, я тільки турбуюся, треба роздивитися, чи є якісь, ну ви знаєте, як у нас укріплення будують, все-таки, якщо німцям не дуже вдавалися фестунги, то уявляєте, як у нас крадуть. Але принаймні у нас іще є рубежі, і говорити за Дніпро, ще до водорозділа хай дадуть. Це потім в кампанії 25-го року будемо обговорювати Дніпро. Скажу трохи за себе, мене цікавлять насправді цікаві речі. Зараз я зайнявся замахом на фон Папена, це Значний прорив у турецької криміналістики. Вони змогли вперше відчитати номер, спиляний на пістолеті Браунінга. Я от чому так просто, ну, важко, ви розумієте, що хочеться ж рятуватися від цього безум'я. І коли читаєш, що 44, я ж розумієте, що ситуація виглядала геть не так, як виправдовувалися перед товаришем Сталіним виконавці цього невдалого замаху. Бо все-таки ті, хто виправдовувалися перед товаришем Сталіном, зрозуміли, що ні турецьких ЗМІ той не прочитає, ні матеріалів турецького суду, ні розслідування турецької поліції. Сталіна легко обманути, і звідси виростають роги про весь оцей чекізм російських спецслужб. А я скажу коротко, вони коли, ну, ви знаєте ж, бомба розірвалася і знайшли, извините, среди прочего пистолет без номера, гранату немецкого образца, значит, дану чекистами, і, вибачте на слові, обрезанный член. Що турецька поліція відразу зробила висновок, що нападавший, скорее всего, был армянином. Ну, а кто еще мог совершить это? Вони ж знають, що армяне і черкеси покушались на Ататюрка. Власне, знаєте, цікавіше говорити за черкеські замахи на Ататюрка, ніж за оцей радянський замах на фон Папена. Але чому мені приємно за це згадувати? Колись Дмитро мені каже: "Дай їм, положи в тайник пістолет". Я беру магазин, уже срок давности минул, можно говорить. Оставляю два патрона. Он смотрит на меня. А я как раз, ну ж, один очень жаркий день. Один, говорит, во вьетконговца, один в себя. Еще лучше сразу один в себя. Он на меня смотрит таким взглядом, вот свинцовым взглядом правди. Він ще ж тоді ж не був торгівцем. Власне, вже був торгівцем козацьким м'ясом, але це ще було прикольно. Це ще не мало таких наслідків, як зараз. І я дивлюся і додаю третій набій в цей магазин, і, значить, цей пістолет виносять в тайник. Що ви думаєте? Коли німецька поліція захопила атентатора з таким самим набором, як на фон Папена, ви знаєте, скільки йому дали отруєних набоїв більшовики на атентат на когось з німецьких чільних посадовців? Теж оце дві бомби, я вам все конструкцію опишу. Три отравленные пули. Ви розумієте, так прийнято. Зачем вы тратить отравленные пули, говорит, если, говорит, трьох достаточно. Так що одна школа, я скажу, ну приємно за все це. А зараз я вам покажу неймовірну річ. Знаєте, що це таке? Це пропуск в немецкий тыл для советских военнослужащих. Вот на таких 10-долларовых бумажках неудачной работы еврейских фальшивомонетчиков из концлагеря на самом деле печатали пропуска для советских военнослужащих в немецкий тыл. Бачите, Уберлауфер Аусвайс. От хто б, от зрозумієте, наскільки історія, оці три патрона для Золушки, я скажу, що вони блекнут по сравнению с вот этим вот пропуском для советских военнослужащих в немецкий тыл. Предъявил 10 долларов и прошел.
А от чому 10 доларів, мені цікаво завжди. Що було такого в тих? А це найрідчіше, це от знаки розрізнення козацьких частин в вермахті. Ви бачите? Це от такі знаки розрізнення носили козаки в вермахті. Це дуже цікаво, кольорова ця. А отакі знаки розрізнення носили наші українські, це РОА, значить, а це українське визвольне військо носило, офіцери і ці. Щоб це, значить, всякі литовці, туркестанці, сибірські казаки, кубанські казаки, войско Донське, Терське, дуже от цікаво, насправді, розумієте, хочеться ж від всього цього ужаса кудись відступити, тому що, ну, ви чули, що казав Трампушка, що кажуть ці уроди щодо снарядів з білим фосфором. Я скажу, що найвеселіші часи України минають. Я не скажу, що будуть гірші, я не скажу, що вони будуть трагічні. Україна переживала і не таких пережила, а ми просто маємо прожити ці дні якось так от до визначення. Ви розумієте, поки все оце от вибори все покажуть, а нам зараз треба просто дожити і займати себе однаково чим, розумієте, однакова актуальність. Чи є хтось тут 72-ї ще, чи вони вже за рогом, чи розглядати, чому 10 доларів були пропуском в німецький тил, повірте, це справжня історія. Або як, звідки постали документи за атаку в Баку. Ви не забувайте, що ці документи опублікували німці, передали совєтам в червні, в липні 40-го року ці документи передали німці Радянському Союзу за атаку в Баку, французькі папери. Так що їх теж ціна цих документів не дуже висока, як ви розумієте. Але на все-таки значно краще мені оце от черкеський замах і чому черкеський комітет, власне, так хотів вбити нашого любого Ататюрка. Кожен рятується, власне, від війни як може. Ви теж хочете передач за мир, спроби. Вибачте за пинтю. Ну, важко, я ще не дуже здоровий, там оцих всіх сім його покушень. Ну, що можна сказати? Ну, тільки у нас бандити є, не тільки у нас бандити являються національними героями. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.